Представляємо сівалки Turbosem. Хочу трошки пройтися по модельному ряду сівалок Turbosem. Всі сівалки, вони малоенергоємкі. Тобто під любу ширину захвата нужен мінімальний трактор. Допустим, їх можна розділити на маленькі сівалки три метри шириною захвата і чотири і два, які е, обладнані бункером п'ять і сім кубів, розділених шістдесят на сорок, насіння і мінеральні добрива. Всі е, бункера мінімум двохсекційні. Далі йдуть сівалки шестиметрові і сім і шість метрів, яка представлена. Вона обладнана бункером сім з половиною кубів, теж шістдесят на сорок насіння і добрива. І є великі сівалки. Це вже, можна сказати, посівні комплекси. Це дев'ять і дванадцять метрів. Е, яка різниця між ними? Там уже бункер іде окремо, він поєднується з сівалкою через дишло, іде трактор, бункер, дишло, сівалка, і потім вже йде якісний посів. Це дев'ять метрів і одинадцять і чотири метра. Під тягове зусилля двісті вісімдесят і сама велика сівалка триста кінських сил. Загально, що можна сказати про цю сівалку? Ця сівалка для технології no-till. Але ж, із-за того, що всі сівалки Turbosem, вони зроблені на конструкції плаваючої рами, тобто йде опори через гідроциліндри. От в даній сівалці сім і шість метрів ми бачимо чотири сто двадцять гідроциліндра, два йде на колеса бункера і два йдуть на тележку. Для чого це нам треба? Ми кліпсами регулюємо, перерозподіляємо вагу сівалки. Тоді, коли у нас такі суворі умови, нам треба врізатися, ущільнені ґрунти, сухо, ми максимально робочі органи, монодискові сошники навантажуємо вагою сівалки. З приводу ваги сівалки. Будь то сівалка три метра чи будь то сівалка одинадцять і чотири метра, розрахунок ваги йде тонна шістдесят погонний метр. Якщо ми зупиняємося на цій сівалці сім і шість, її вага без бункера, тобто рама, механізм поєднання з бункером, тележка і сошники важать вісім тонн шістдесят кілограм. По... Що нам дозволяє створити навантаження на робочі органи двісті кілограм максимально. Я вважаю, що для монодиска це більш навіть чим потрібно. Тому що, допустим, от наразі ми будемо сіяти і е, положення натяжіння пружини, яка передає вагу сівалки на робочі органи, настроєна на середнє положення. Тобто тут налаштована сівалка десь на е, натиск сто сорок кілограм.
Плаваюча рама – це класно, плаваюча рама – це дозволяє нам регулювати вагу сівалки, налаштовувати під різні технології. Грубо кажучи, якщо ми маємо можливість сіяти по нулю, навантажуємо. Надо сіяти по мінімальній технології, розвантажуємо сівалку, частково передаємо вагу на тележку, на колеса, тим самим розвантажуємо сошник, і він іде, не нагрібає, не продавлює, не загортає. І навіть є приводи, хоча це не специфічно, коли в господарствах такими сівалками е, працюють і по традиційній технології. Повністю її розвантажують, вагу на колеса, і навіть оцей шплінт можна доставати, тоді секція буде працювати під своєю вагою, а вага секції п'ятдесят сім кілограмів. Е, по бункеру. Бункер сім з половиною кубів, е, двохсекційний, обладнаний е, електричною системою висіва Мюллер. Як правило, двохсекційні бункера ми оборудуємо Мюллером, трьохсекційні бункера, які діляться сорок, тридцять, тридцять, це вже як опція можна замовити, обладнуємо італіянською системою приводу висіва Startech. Дозує вона чітко, точно, будь-яка, що Startech, що Мюллер. По нормах висіва ця сівалка здатна висівати норму висіва від одного кілограма сімсот двадцяти грам насіння до загальної норми п'ятсот вісімдесят кілограм. Якщо я кажу п'ятсот вісімдесят, це дозування з двох дозаторів, тобто ділимо. Да? Із-за того, що система висіву, вона дозатори повністю однакові, ми маємо можливість, допустимо, засипати тільки насіння без добрив і просто норму ділити пропорційно. Допустимо, двісті кілограм пшениці на передній сто двадцять кілограм, на задній вісімдесят, і того ми получаємо, отримуємо двісті кілограм. Як опція, бункер цього посівного комплексу може бути обладнаний шнеком для завантаження восьмидюймовим, швидкісним, на такому плечовому механізмі, який дуже швидко буде завантажувати, з великою ложкою буде швидко завантажувати дві секції. На цій сівалці змонтована система ер ка де, яка вносить рідкі добрива через кетон, який ущільнює насіння, безпосередньо в полосу посіння після уже закладки. Ця система – це теж опція. Ми встановлюємо, працюємо з рекордом, працюємо з Равеном і з іншими. Все в залежності від вартості, хто що, на що спроможен. З приводу сошника. Сошник, я вважаю, це прелість. Він змонтований на паралелогра-, на паралелограмі. Да, хтось може скептично до цього відноситись, але паралелограм – це більш складна система, ніж маятникова, але ж вона дозволяє отримати якісний посів. А що таке якісний посів? Це коли все всіяно, все на одну глибину. І в результаті ми отримуємо всходи, класично те, що агрономи люблять, дев'яносто відсотків в одній фазі.
Це все якісно працює. З приводу закриваючого колеса на цьому сошникові, їх на сьогоднішній день п'ять, а то і шість видів, ну що шостий я не раховую, тому що ну, мені він сам не подобається. Саме універсальне колесо, і при замовленні сівалки можна е, одразу обговорити під е, ті умови, під е, культури, під технологію, підібрати одразу е, потрібне закриваюче колесо. Яка функція цього колеса? Воно йде е, в сторону на сантиметр від полоси посіву, воно врізається, якщо бачите, е, ну, з цієї сторони воно витирається, е, врізається на глибину цього зуба, відрізає пласт ґрунту і зміщує на полосу посіву. Тим самим, получається, посів ущільнений, а нижній контакт, а зверху просто укритий е, рихлою почвою. Що ми бачимо за проходом цієї сівалки? Ми отримуємо, як отака, невидимий посів. Тобто вона е, ну, практично не е, порушує структуру е, на полі, пожнівні рештки е, на полі повністю не видно полос посіву, а полоси посіву є. Е, На даний момент ця сівалка налаштована на три сантиметри по глибині посіву і, і за колесами на всіх сошниках налаштована повністю одна глибина посіву.
І за колесами теж?
І також по розвісовці тут мінімально на сьогоднішній день ґрунт ущільнений і на гідроциліндрах мінімальна кількість кліпс.
Е, В кого, можливо, є запитання?
А тут ріпак. Ріпак добрива не засівали, тому що, в принципі, це господарство працює з рідкими добривами і сухі, ну, сухі дуже-дуже рідко використовують.
Тобто ми маємо шукати ріпак, так? Да? Знайшли.
Ну це якраз за колесом це ми стоїмо, да?
Да, це ми зараз розвиваємо смугу, яка йде за колесом. Знайшли ріпак. Кажуть, що все добре.
Дивіться, е, е, сівалки налаштовуються, звісно, на полі, і буває така необхідність за колесами ставити на одне ділення трошки глибину більше. Ну, ми розуміємо, тому що е, солома під соломою є волога і трошки-трошки, трошки продавлює. Хоча опорне, опорне колесо на самому сошникові сто міліметрове, на яке спирається, тобто йде зусилля і далі вже працює паралелограм. Хочу звернути увагу, увагу от на цю дійсно складну конструкцію паралелограма. Тому що, допустим, коли такі сівалки вибирають інженера, вони трошки крутять носом, тому що це складно, тому що там є точки змащування, там треба її мастити. По точках змащування дві мажуться через кожні сто п'ятдесят гектар і ще дві, які мажуться з тими, тільки вже на триста гектар. От. А коли, а коли такі сівалки вибирають агрономи, то вони розуміють, як працює паралелограм, наскільки він якісно е, тримає глибину, і е, отакий ми отримуємо невидимий посів.